Транзитний шелтер в Павлограді. Волонтери щодня привозять сюди жителів Покровська, які рятуються від обстрілів російської армії.
Дальше вже просто жити невозможно. Просто, ну, этот холод донимає. И в любой же момент можешь остаться вообще калікой или не знаєш, що тебе жде. Так що, ну, просто була вынуждена.
Заявки кожного дня, особливо на цьому тижні, ну, десь в два рази більше. Як показує досвід, навіть мій, все життя людини можна в дві-три сумки скласти.
Сьогодні місто має такий вигляд. Побиті обстрілами будинки, державні установи, немає електроенергії, газопостачання в місті відсутнє з 12 грудня, не підвозять вже й воду. Щодня тут працюють евакуаційні групи, люди покидають місто. Володимир поки залишається.
Нету куда. Если бы была возможность, так возможности нет. На 45 квартир дом, ну, где-то 5 человек осталось. Такие, что еще люди живут. На 40, считай, нету никого. Обстрелы каждый день. Вот это как начинают, часа в 4. И дроны летают, и снаряды летают, прямо свистит вот так вот. Слышно, так выйдешь на этот самый, во двор, а он свистит, летит. Говорю, о, сейчас там упадет точно. Это самое, несколько секунд. И вот такое вот.
Від початку цього року російські окупанти почали вбивати жителів Покровська. На цих кадрах від 7 січня обстріл приватних будинків в Рівному Покровського району та в Покровську. Ввечері 6 січня росіяни вбили 11 людей, з них 5 дітей. Далі обстріли почали посилюватися. Били окупанти по соціальним установам та будинкам.
З 9 серпня, коли ми за добу у нас до міста залишилось 10 кілометрів від лінії фронту. От тоді в місті залишалось 48 тисяч людей. І майже там 3 тисячі, на пам'ять не пам'ятаю, ну трохи більше 3 тисяч дітей. І тому ця інформаційна політика, яку щодо евакуації ми започаткували, дало змогу, що ті руйнування, які є, по більшості це пусті будинки. І нема таких жертв.
В серпні в місті оголосили обов'язкову евакуацію родин з дітьми. 28 серпня збільшили комендантську годину. Сьогодні перебувати на вулиці можна 4 години з 11 до 15.
Проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій.
Я там народилася, а виїхали ми цього літа, тому що там прилетіло в школу, яка була поруч з нами.
Ось, і об'явили тоді примусову евакуацію, і нам треба було виїжджати. Там дуже сильно прилітало, і там дуже гучно було, і страшно дуже.
Бійці 68-ї окремої єгерської бригади на Покровському напрямку з березня 2024-го. Вони разом з побратимами з інших бригад стримують російську навалу.
Мені здається, що коли була втрата Селідового, тоді, відповідно, можна назвати, що це було початком, скажімо, уже просування ворога в сторону Покровська. Тоді всім стало зрозуміло, що якби плани в них не міняються, і просування, відповідно, буде. Місяця 2,5 назад почалося вже таке поступове планомірне просування ворогу від шосе Донецького в сторону Покровська. Всі частини з'єднані, які зараз є тут в цьому БРО, тобто всі виконують одну задачу, відповідно, стараються стримати ворога, але будемо відвертими, тобто є ряд переваг і ключових моментів, які впливають на це просування, тобто більше забезпеченість боєприпасами, допомога артилерії, також це FPV-дрони, скиди, ну і один із також ключових факторів – це жива сила. Тобто ці м'ясні наступи, розмотали групу, іде інша, знову втратили групу, іде інша, тобто у нас немає такого ресурсу
Тарас каже, іноді за день єгері знищували до сотні росіян.
за день, рота. Ну, це колосальні втрати. Але, тим не менше, це не заважає їм, бачите, відійти від своїх намірів і далі просувається страшенними втратами, просто страшенними.
15 листопада в Дніпрі відкрили Покровський освітньо-культурний центр. Тут розташовуються бібліотека, музей, музична школа, освітні пункти. До обласного центру переїхали 14 тисяч переселенців з Покровська, повідомила заступниця начальника Покровської військової адміністрації Маргарита Ідрісова. Тут діти мають змогу займатися з викладачами офлайн.
Я не бачила інструмента 2,5 роки. Як ми прийшли сюди, <laughs> я отак от сіла і не можу від нього <laughs> відстати, тому що, ну, це моя робота. Я люблю свою роботу. І це велике щастя, що отут є цей інструмент. І ми можемо хай хоч з одним чоловічком, з одною дитиночкою тут працювати.
Сьогодні в місті пошкоджено 70% житлових будинків, каже Добряк, з 550 багатоповерхівок та 22 тисяч приватних.
За 2 тижні ворог добив нашу критичну інфраструктуру, добиває соціальну інфраструктуру. Якщо у нас було ще 9 точок зливу безкоштовної питної води, осмосів, наразі залишається тільки 3. Працюємо над тим, щоб завести бутильовану воду, яка довго зберігається.
Працює, каже Добряк, одне відділення Укрпошти, терцентр та комунальники.
З лютого було розпорядчий документ від нас, від військової адміністрації, всі почали запаковувати це освіта. Музей ми вивезли раніше, але вже експонати є такі, як там Шевченка, Леонтовича, вивозили вже в жовтні. А самі музейні експонати, самі музеї, взагалі ми вивезли все.
Продовжують штурмувати наші позиції. Хлопці, як то кажуть, з мужністю бороняться і б'ються, але все рівно, ну, перевага є. Як то кажуть, ми все рівно на оптимізмі, але якщо говорити реально, то ми розуміємо, що все рівно фронт чуть рухається, і я думаю, що не за горами буде дійсно оборона Покровська. Це насправді вже буде трошки інша історія, важка історія, тому що оборона величезного такого міста, як Покровськ, потребує дуже багато ресурсів, дуже багато підрозділів, відповідно, яких треба забезпечувати. Тобто ми зараз якби, ну, надіємося, так, що ці підрозділи, яким доведеться боронити, нашій бригаді, в тому числі місто Покровськ, будуть, скажімо, добре забезпечені всіма видами озброєння, боєприпасами та особовим складом.
До повномасштабного вторгнення, за словами Добряка, в місті проживали 62 тисячі людей. Зараз залишаються близько 7,5. Примусова евакуація родин з дітьми в громаді триває. Там залишається 27 неповнолітніх. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Ольга Мілашич, Олександр Буряк, Михайло Мураль. Суспільне новини Донбас.